Ой, удар який хороший. А ось єсть. Догнала. Трошечки екстриму. О, є. А перед початком відео хотів би попросити саме тебе поставити лайк і підписатися на канал. Це сильно мене підтримує і мотивує, і дає змогу мені дуже багато знімати таких крутих відео. Так що дякую, що підписався, і приємного перегляду. Всім салют, з вами Макс. У нас сьогодні лодочні тілодвіження. п'ята нуль нуль, ми вже на воді. Ми сьогодні перевіримо, що краще: джексонський карась чи карась власного виробництва, який зроблений, напечатаний на три де принтері. І сьогодні ми це з вами перевіримо. Мені дуже цікаво, який буде результат, і взагалі цікаво, чи сьогодні якось буде відзиватися риба, клювати. Погода на то просто ідеальна. Зараз вам все детально покажу, які у мене сьогодні будуть карасі, які кольори від Джексона, які будуть саморобні кольори. Жаби, мабуть, відчувають, що я починаю записувати відео і підняли галас. Так, ось такі приманки ми маємо сьогодні. Це все воблери карасі і воблери саморобні, які нагадують форму карася, в деяких випадках і повністю її повторюють. Що ми маємо із джексонських карасів і з карасів, які можна купити в магазині? Це тринадцятиграмові карасьонки. Цей карась на натуралці в мене дуже класно працює. І щось наближене до кислоти, що наближене зміг знайти в магазині, не, не хотів замовляти по інтернету. Тобто у Джексона є і більш кислотні розкраски, але була тільки така, і я вирішив взяти таку. І на наших українських просторах в різних там дешевих е, мас-маркетах можна знайти ще отакого карася. Я також його віднесу до покупних, тому що він, по-моєму, це фірма Fisherman. Він також ловить, але він там коштує, по-моєму, раніше тридцятку коштував, зараз він коштує щось там гривень шістдесят. Перейдемо до наших приманок саморобних, які напечатані на три де принтері. Це також воблери, які нагадують форму карася, вірніше вони її точно повторюють. Їх тут у мене є в деяких розкрасах. Це воблери від Міші з Харкова, від Туморов. Я посилання на нього залишу знизу відео. Кому цікаво, зайдіть, ознайомтесь, дуже класні воблери. Він удосконалив форму лакування і тепер воблери набагато якісніші. Є в таких двох кольорах, є щось, що нагадує натуралку. Отака натуралочка, тут все попідписано, грамовка.
Також є отака цікава форма, більш округла, яка класно працюватиме по міляках. І такий, так би мовити, волкер, да, його можна назвати. Теж працює класно по траві. Для чистоти експерименту я вирішив робити по десять закидів різними карасями. Тобто десять закидів на джексонського карася і десять закидів на саморобного. І так само буду міняти їх по кольорах. Тобто натуралка, натуралка, кислота, кислота. Єдине що, так як у нас вже Джексон проявив себе, ми всі знаємо, що він ловить рибу, то в мене палітра саморобних карасів буде більша. Можемо так дати їм невеличку фору, подивитися, як вони себе проявлять. По спінінгу у мене сьогодні не дуже лодочний комплект, не дуже лодочний, вірніше, спінінг. Це фаворит Bluebird до шістнадцяти грам, два з половиною метра. Вирішив сьогодні взяти його саме через те, що мені ікс один не дуже зайшов останнім часом в плані багато слитої рибалки. Ну, я записую це на його рахунок, що багато слитої риби. Тому у нас буде сьогодні Bluebird до шістнадцяти грам. Він буде більше в'язати рибу і може більше у нас буде шансів на реалізацію тієї самої риби. Потім взяв катушку Daiwa Laguna із намотаним на ній джібрейдом дайвовським. Дуже вийшла цікава історія нещодавно. Знімав відео на Ворсклі, де на початку відео похвалив шнур, а потім <laughs> під час рибалки сталося оце. Ну, що це за... Це, ну, це ж вообще. Да, він просто взяв і лопнув. І відловив він у мене, грубо кажучи, майже два місяці. Не дуже добре для такого шнура. Хоча, якби ви ловили ним там не кожен день, якби у вас там в місяць чотири виходи було, то може б він вам і підійшов. Так як ми сьогодні ловимо воблерами, то будемо ловити хардмоно повідцем. Ну, постривай в нуль сьомому розмірі. Давайте віддамо перше слово ветерану нашому <laughs> карасьовому. І почнемо із Джексона в кольорі А. Я надіюсь, що сьогодні Блюбердік повинен відпрацювати на всі триста. Підналаштуємо фрикціон.
Єдине, треба не забувати рахувати <laughs> заброси. десять закидів зробив і можна міняти точку, не застаюватися на одному місці. Зараз більше попливемо туди на мілячок і обкидаємо вже саморобним воблером з три де принтера. Як ви бачите, не дуже є багато місць, де можна закинути. А там, де отакі всякі коридорчики, карманчики, не факт, що вона там буде стояти. Хоча де їй тут стоять ще, як, як не тут. О, є. Є. Єсть. Іди сюди. Такс. Не хотілося б тебе. Ой, як вона взяла. Єлі-єлі. Опа! Перша є. Саморобний воблер поки що веде. А гачечки як засікли, просто класно так, що просто кайф. Зробимо операційку. Гачки засікли дуже сильно. Зараз буде трошечки кіпішувати, мабуть, вона. Візьмемо другу руку. Ну така, прям маленька, але все одно приємна щука. От я на цього воблера і ставив ставки, на цього тигренячого. Обережно. Є. Так, друзі, ну ви бачили самі, що добрав я її тут в траві, якраз такий коридор, і вона спокусилася на виляті. Так що у нас зараз саморобні воблери ведуть. Спрацював наш тигрик, такий прикольний. Я на нього і ставив ставки, тому що він мені по кольору сподобався найбільше. Такий, такого дизайну я ніде не бачив, прикольний дизайн. І влетів такий шнурок. Не будемо його затримувати. Зразу відпустимо шнурочка нашого. Шустрик який.
Так. Таке цікаве місце. Перспективне, я б сказав би. Легенько так. От вам і бліберд. Бачили, як дуже класно зав'язав рибу. Мені здається, що якби це був ікс, то вона б швидко б зійшла. На ікса, якщо сідає щось крупне, то да. А отак, така тюлечка, вона так бойко дуже б'ється. Он, виход був. Бойко так б'ється, що сходи дуже часто. Ой, удар який хороший. А ось і єсть. Догнала. О, а це щось, друзі, це щось. Тільки не в траву, тільки не в траву, тільки не в траву, тільки не в траву. Не надо в траву. В траву не надо. Як взяла? А взяла. Взяла не дуже, чесно кажучи. Не дуже взяла. Ай, в траву йде. Можем зараз... Можу її провтикати зараз. Ну, а це така вже... Так, а як же мені тебе взяти? Я... Тільки не під лодку, ти що? Трошечки екстриму. У-у-у! Жопою на крючок сів. Ти чо? Фух. В лодці. <laughs> Так, зажму її отак. Головне, не пробий мені крючком ногу або лодку. Так, і так її візьму, хай трішечки угомониться. Фух. Ну що? <laughs> Блін. У мене в штанах ззаді воблер був. Ну що? Один-один, шановні. Так, вітер віє, не знаю, чуть вам чи ні. У мене є боязнь, що GoPro не засняла, того що вона щось не пікнула. Так, як должна була пікнути, але подивіться на оцю рибку.
Jaxon Karas в натуралочці один-один. Дуже бойка рибина, натворила тут такого. Різанула мені ще й трошечки пальчика, ну то таке. Хочеться мені її зважити, мені здається, тут є й кілошечка. Так. Іди сюди. Кіло триста тридцять. Все. Зараз відпустимо її. Бо у мене щось гоупрошечка не захотіла, мабуть, снять. А якщо захотіла, то це буде дуже класно. Так, роздупляйся. Роздупляйся. Все, пішла. Не пішла. Що тобі не так? О, все. Роздуплилась. Фух, ну емоції в мене були, звісно, серйозні. Бахнула отут. Я надіюсь, зараз подивлюсь, чи записала камера. Просто подивіться на цей срач після щуки. <laughs> Кіло триста. А що може зробити з лодкою? Тут все перекручено, переверчено. Зараз будемо це все розбирати. Трошечки вона мені коцнула палець. Благо, тепер я з собою завжди ношу аптечечку у своєму рюкзачку. І перемотався, і тепер все кайфово. Зараз оце все трошечки тут поприбираємо і будемо ловити далі. От ставив я на цей п'ятачок, і все-таки він спрацював. Один-один. Блін, мені подобається, коли іменно така напряжена ігра, прям як якийсь футбольний матч. Так що карась Джексон в кольорі А сьогодні теж взяв одну щуку, кіло триста, а ми рибачимо далі. Так, не думаю, що я ще із цієї точки щось візьму, але давайте спробуємо. Вже на лимончика саморобного. Так, підкручу фрикціон. Так, тут все чітко. Я поки там стояв, бачив отут пару виходів щучих. Тут незручно буде кидати, але все одно спробуємо, давайте. Треба поцілити так точно, прям в камишину.
Тут вона стоїть. Ну, стояла, по крайній мірі. Тоді, коли я був там, ганяла щось. Так, тут я обкидав Джексоном, нічого не було, хоча тут щучка стояла. Зараз <laughs> здам задню, обкидаємо отут біля очерету, і потім у нас буде одна із самих чистих точок, якщо це так можна назвати, це отут. Там заякоримося з вами на водорослях і будемо кидати прямо. Я думаю, вона буде у нас одна із найперспективніших точок. А там буде видно. Так що зараз ще хочу обкидати ось отут. Жабки, як завжди, мені включають жаб'ячу дискотеку кайфову. Спасибо. Так що let's go. Щось мені не дуже подобається, як нахмаряють хмарки. По погоді сьогодні було просто хмарно, без доща. Доща я не заказував, так що було б непогано, якби його не було. Дощ трішки стих, вірніше, взагалі закінчився, і йшов він рівно п'ять минут. Тільки зря телефон із камери заховав, хоча от тільки сказав і зразу каплі пішли. Отак у мене зараз в лодочці. Не знаю, в плюс піде цей дощ нам чи не чи в мінус. Подивимося, зараз провіримо, як взагалі така зміна різка погоди повпливає на щуку. Ну а самі топові мої рибалки це були в дощ. Їдь, бачите волни? Тільки що знову вийшла і стоїть там. Але що мінус, там ще й водорослі стоять. <laughs> Що можу сказати ще по характеристикам цих воблерів? Відрізняються вони все-таки саморобні від звичайних. Саморобні вони більше такі важкі. Міша тут прописує на кожному із воблерів його вагу, щоб було зрозуміло скільки. Тут, наприклад, одинадцять з половиною, тут тринадцять. Ну і, звичайно, у воблерів із завода вага у всіх одинакова, тому тут трішки легше. І через те, що вони важчі, вони більше будуть ловити вам пасивну щуку, як саме. Вони просто на паузах, якщо ви будете робити там проводку stop and go, вони просто будуть повільніше підніматися з таким ролінгом на поверхню. А покупні вони більше як поплавки, вони легші і швидше сплівають. Ну що, відрибачив я вже конкретно. Ніяких покльовок не було. Після дощу, як відрізало, просто нуль клювань, ніяких. Я тут заховався в очереті, бо вітер дме дуже сильний. Після дощу був один вихід щуки за воблером, за карасьом джексонським, але я це не рахую. Я б навіть покльовку б не рахував би просто. От іменно сьогодні хотілося, щоб була реалізована щука. Підводячи підсумки, у нас вийшло, що один-один. Тобто ніхто не виграв. Аби ще очеретина оця в кадр не лізла, було б взагалі круто. Тобто ніхто не виграв із цих карасів, і це дуже класно, тому що це дає нам змогу провести другий тур. У нас виходить просто класне таке заруба, дербі. Я думаю, як тільки тут трошечки всядеться трава, я обов'язково проведу тут іще один такий батл, де, я думаю, ми визначимо переможця. один-один це також непоганий рахунок. Ми сьогодні побачили з вами класні подачі, класні клювання. І саме головне, що риба була реалізована, сфотографована, записана для вас і відпущена знову до себе додому. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи хотіли ви бачити більше таких е, роликів експериментальних, чи хотіли б ви, щоб я е, щось знову порівняв. У мене є декілька класних ідей, на які можна записати класні відеоролики. Тому пишіть в коменти, що б хотіли бачити саме ви. Товариська нічия, до них ми ще повернемося. А вас, хто додивився це відео до кінця, я б хотів би вам дуже сильно подякувати, що ви додивляєтесь, лайкаєте, коментите. Це просто дуже кайфово для мене. Тому бажаю вам кайфових і гарних рибалок і до зустрічі!